Ну що, сумуєте? Розкажу вам секретик на весь світ. Тут ми чаклуємо. Тут у нас хімічна, фізична біолабораторія для перетворення залишків, надлишків винограду. А у нас весь виноград – це надлишок. Їсти його неможливо, він такий технічний. І весь цей виноград перетворюється на грапу. Я не можу сказати, що його багато, того винограду, ну, може, це й бідон. Отже, розчавлюємо виноград з цукром. Далі він бродить. А, ні, спочатку стоїть і чекає, поки мушка сяде. Мушка сіла, ставимо під гідрозатвор. Коли закінчує грати на теплій підлозі, обов'язково, бо інакше закисне. Закінчує грати, тоді приходить сюди, до цієї лабораторії. В цій лабораторії основна частина – це аламбік. Продається в інтернеті, в магазинах, створений з міді. Ось він, отака каструлька мідна. Під нею своя плиточка. Чому своя? Тому що мені все це не подобається, коли воно на кухні. Тому чоловік в технічному приміщенні проводить оці всі чаклунські штучки. І так, аламбік. Під ним купа всяких дошок, таця. Чому? Тому що тут треба було витримати правильні рівні між частинами цього гравіцапу. Після аламбіка йде отут між двома слоями тіста, це у нас ректифікаційна тарілка, але це для тих, хто знає фізику і хімію, я її не знаю, тому пропускаю тему. Потім йде аромаколона, туди закладається всяка травичка, можна виноград, можна все, все, що завгодно, дух, який ви любите. Отже, там насичується духом. Потім йде купол, на куполі термометр, де вимірюється температура кипіння. Тут, він, зараз він нам показує температуру кипіння спирта вісімдесят два градуси. Потім іде оця вся штука, називається шия лебідя.
Потім іде подовжувач, а потім іде охолоджувач. Для охолоджувача потрібен кран з холодною водою. Знов таки купа каструльок, різних дошечок. Все поцуплене у мене з кухні, там у мене більше нічого немає. Все тут працює. Далі йде, оце називається папуга. А в цій папузі плаває спиртометр. І цей спиртометр показує міцність продукту на виході. Після другої перегонки зараз спиртометр показує, що продукт вісімдесят два градуси. Як знизиться на папузі температура, на спиртометрі температура до сорока градусів, процес закінчується. Так, далі йде бутиль, бутильок з продуктом, але цей продукт ще не готовий. Далі він переїжджає в ці дубові бочки. І там, хто скільки витримає, но має бути два рочки, він там має зберігатися і набирати стиглості. Так, а отут зображена якась майстерня старовинна на цій картинці. Мені тут дуже подобаються штанці у чоловіків і як вони тут вправно працюють. Місять тісто, випікають хліб. Кухня – це чоловіча справа, тому що і чаклунство – це теж чоловіча справа. Ну, все, що хотіла, вам розказала. Бажаю вам, щоб зима була теплою і по можливості веселою. Хоча знаю, що це неможливо в наш час. Ну і да, скажу тільки, що ми не п'янички, не подумайте. Ну, по-перше, продукту мало виходить з цієї бочки. А по-друге, продукт достатньо коштовний, оскільки його мало. Ну і чекати довго. Аж два рочки. Всім пока-пока.